Усім великий привіт з Аврори. Сьогодні ми будемо дивитися знижечки і нові поступлення. Я бачу, є багато новиночок, багато оранжевих ціночків. Так що давайте починаємо. Ось такі чашки великого такого формату. Можна багато чайочку налити. Подивіться, які різні кольори від синього, жовтого, червоного. 99 гривень чашка порцелянова «Веселі горохи». На акції до 18 січня чашки скляні 320 мл по 49 гривень. Ось така чашка з ручною ручкою, скляна з візерунком 49 гривень. Колекція «Ведмежі мандри» 360 мл, зараз 64 гривні, 17% знижечки. Різні принти, це ціла серія «Ведмежі мандри» з різними малюнками. Тут і гори, і ведмеді, і різні принти. В новинках появилася ще ось така красота, чашки досить великого об'єму, високі, 88 гривень 385 мл. Весняні принти в різній кольоровій гамі. Є жовто-лимонний, є м'ятний, є ось такий рожевий, і ще там бачу, є бузковий і є блакитний. Ємність для напоїв з трубочкою. А ось ці так, ці більш дитячі, без трубочки, такі поїлочки. І ціна лише 55 гривень. Ось так відкривається, і там вверху так ніби якби трубочка є, ну така поїлочка. Є ціла серія і ціна досить доступна. Ще ось такі прозорі є, теж в різні принти. 59 гривень, тут видно в прозорій ємності, що є трубочка. Досить приємні ціни, лише 55 гривень. На оці всі ємності для напоїв. Вони з трубочкою, просто тут не видно, а ось тут видно, що всередині є трубочка, 55 гривень. Ще ось такі чашки. 64 гривні 340 мл. В новинках ще ось такі різнокольорові чарочки скляні. Це сет для горілочки. Так і написано. 6 штук і різні кольори абсолютно. 120 гривень за 6 штук.
Цукерки в асортименті, чорний шоколад, а тут молочний, і зараз покажу ще чорний шоколад. 109 гривень 114 грам. Назва цукерків Марк де Шампань. Ось і класичні цукерки 114 грам, 109 гривень. В новинках тверді цукерочки «Динозавр», автомат, одразу іграшка і цукерочки всередині. Ці іграшки коштують 99 гривень, тверді, динозавр, міні-автомат 30 грам. Цукерки тверді, міні-автомат «Принцеса», різнокольорові, видно, які вони є. Видно через прозору ось цю корону. Ціна 99 гривень 30 грам. В новинках ще такий подарунковий набір чаю. Можна подивитися, який вигляд оцих порційних пакетиків є. І ціна 149 гривень. 12 штук пірамідок і є 4 аромати. В подарунок буде саме то, дуже красиво. А на упаковці вказано, що це Амстердам. Зі знижечкою до 18 січня шоколад молочний з мигдалем Ріферо 40 грам, смакота. Мармеладки міньйони 24 гривні 45 грам. Чашки з тваринками в асортименті в упаковці 199 гривень. З лисичкою і з зайчиком. Скляна цукерниця теж дуже красива, з кришечкою. І 88 гривень. Білі салатники Вітора, Бланко Вольвет 55 гривень до 18 січня. Акція. Досить глибокий, з хвилястими боками, лаконічний білий колір. 14% знижки. Красиві скляні чашки з матового скла з кольоровою скляною ручкою. Знижка зараз 77 гривень. І скляна чашка з подвійним дном в формі всередині ведмедик. Зі знижкою зараз 139 гривень, ціна була 169 гривень.
Піали з кольорового скла в асортименті з золотим обвідком від досить великих до самих ось таких маленьких. Саме менша коштує 69 гривень. За 59 гривень можна ось таку велику купити тарілку глибоку рибка, а ціна була просто фантастична. 149 гривень коштувала початкова ціна, акція по 25 число. Ось таку скляну рибку можна купити лише за 59 гривень до 29 числа на акції. Керамічні підставки для ложки з принтом лимонів 129 гривень. З 12 по 25 січня можна купити набір шпажок з бамбуку 12 штук лише за 9 гривень, 84% знижки. Просто фантастична знижка, ціна була 55 гривень. Дійсно 9 гривень, а ціна була 55 гривень. Акція до 25 числа. Тарілочки знову зі знижкою по 39 гривень з лавандою. Ось така. І прекрасна зараз знижечка до 18 числа, до 18 січня. Набір серветок в асортименті 5 штук мікрофібра, різні кольори, 55 гривень. Ось такий ще набір рушничків, мікрофібра і тут 3 штучки. 39 гривень. Рушничків досить великий асортимент. Ось ці на вигляд досить якісні. Схоже, я купляла в Сінсеї, були досить непогані рушник кухонний з принтом квадратним. І склад 50% бавовни, 50% поліестер. 39 гривень ціна за такий рушничок. Ще в асортименті ось такі рушнички, на вигляд вони як махрові, легесенька така махра, по одному, рушник кухонний з мікрофібри, різні кольори. І ціна 29 гривень, вибираєте собі улюблений колір. Ну що, рухаємося далі шукати знижечки, новиночки, ми в Аврорі. Фольга алюмінієва до 14 січня для запікання 10 метрів. Ось-ось вже закінчується акція. Знижка 13%. 10 метрів.
Кулінарний силіконовий пензлик в асортименті і різні кольори. І зараз знижка 49 гривень, а ціна була 59 до 18 числа. Ось такий рожевий колір та бусковий колір теж. Набори форм для випікання з паперу і силікону. Силікону є в формі сердечка, а тут такі різнокольорові для кексиків. 75 штук. Вигідна пропозиція 29 гривень. Красивий принт, сердечки. Давайте трішки подивимося, які є принти. Ось тут одразу можна подивитися, як можна оформити кексик з вишенькою, яку можна зробити зверху помадку. І це все за 29 гривень за 75 штук, упакування 70 штук, плюс-мінус 3 штучки. Тобто може не хватати 3, може бути більше 3, я так розумію. І ось ці силіконові формі сердечок, вони багаторазові. 22 гривні в асортименті 3 штучки. Скляний боул з пластиковою кришкою. Вказано контейнер харчовий, скляний з пластиковою кришкою. 199 гривень. Появилося багато новиночок, ложок, вилок, столові прибори. Симпатична золота ложечка металева 29 гривень. Ще ось такі вилки, наполовину золотисті, а наполовину сталистий метал. 34 гривні коштує виделка. Як вам такі лаконічні виделки? Ручка красива з візерунком. І ціна 19 гривень. В асортименті запальнички побутові Smile Kitchen. Різні кольори 44 гривні. В асортименті ще є по 99 гривень. Іншого вже бренду, вони трішки навіть і більші. Є в синьому, червоному, в зелених кольорах. Також в асортименті шумівки кухонні, нейлонові, рожевий колір, салатовий колір 44 гривні. Ніж ролик для тіста металевий, рифлений, мінус 17% знижки, і зараз ціна 49 гривень. Друзі, ми були в Аврорі. Всім дякую. До зустрічі у нових відео.